Для кого зацвіла біла юкко? Кого краса твоя заманює у двір? Нагадуєш мені ти про розлуку і озеро у горах Синевир. Яка ти ніжна і недоторканна, у високості чарівна краса. У моїм серці залишилась рана, розплетена дівоча коса. Він обіцяв, і я йому повірила. Будемо разом завжди у житті. По кладці бігла, про майбутнє мріяла, а він пішов від мене в манівці. Глибоке озеро й невтішне, чиста вода, твоя холодна таїна. Любов рання, зрадлива, колишня, довірлива, й утім моя вина. Довго квітуй, білосніжна квітко, у радощах і літо промайне. Гостинно відкрию двері й хвіртку легеню, що вірно любить мене. Одна з історій про кохання. Кохайте і будьте коханими.